Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами навчимося створювати зведені таблиці у табличному процесорі Microsoft Excel. Зведена таблиця – це потужний засіб для обчислення, зведення та аналізу даних, який дає змогу переглядати порівняння, закономірності та тенденції в даних. На екрані ви бачите зведену таблицю прибутку фірм по жанрам. І це можна зробити буквально в декілька кроків. Давайте навчимося. Переходимо на спеціально заготовлений аркуш. І перше, що ми маємо зробити, це виділити діапазон клітинок, по яких ми будемо будувати зведену таблицю. Далі переходимо на вкладку «Вставлення» і у групі таблиці натискаємо кнопку «Зведена таблиця». З'являється діалогове вікно створення зведеної таблиці, яке містить два розділи. Перший – виберіть дані для аналізу. Оскільки перед натисканням кнопки «Зведена таблиця» ми обрали діапазон, ми цей розділ можемо пропустити. Другий розділ – виберіть розташування звіту зведеної таблиці. Це може бути новий аркуш, а може бути наявний аркуш. Давайте залишимося на наявному аркуші, і оскільки ми обрали саме цей режим, нам потрібно вказати розташування зведеної таблиці. Тому просто виділяємо діапазон, у якому ми будемо розміщувати дану таблицю. Натискаємо ОК. У результаті в нас з'явилася панель поля зведеної таблиці для створення її макету. Спочатку нам потрібно перетягнути з верхньої області панелі поля зведеної таблиці у область позначення рядків назву того стовпця, значення якого будуть у зведеній таблиці назвами рядків. Давайте відповідно до зразка оберемо фірма і перетягнемо її у розділ рядки. Зверніть увагу, що у нас уже фірма позначилася прапорцем. Далі ми повинні перетягнути із верхньої області панелі поля зведеної таблиці у область стовпці назву того стовпця, значення якого будуть у зведеній таблиці назвами стовпців. В даному випадку нам потрібно перетягнути жанр і перетягуємо його у область стовпці. Далі нам потрібно перетягнути з верхньої області у область значення назву того стовпця, значення якого будуть підсумовуватись у зведеній таблиці. Давайте нехай це буде прибуток.
Перетягнули. За замовчуванням поля зведеної таблиці, розміщені в області значення, відображаються як сума. Якщо ж Excel інтерпретує дані як текст, вони відображаються як кількість. Ось чому важливо не використовувати різні типи даних у полях значень. Щоб змінити стандартне обчислення, нам потрібно натиснути на кнопку списку, обрати із списку параметри значення поля, і тут ми можемо змінити функцію, за якою ми будемо проводити обчислення, якщо в цьому є така потреба. Зверніть увагу, що в нас є ще вкладка «Відобразити значення як». І тут ми можемо відображати значення як частки від загальної суми, частки від суми стовпців чи частки від суми рядків та інші параметри. Що ж буде змінюватися у нашій таблиці, давайте поглянемо. Якщо обрати частка від суми стовпців і натиснемо ОК, ми бачимо, що у нас подається відсоткове значення прибутку. Але якщо, наприклад, ми хочемо мати і відсоткове значення прибутку, і числове, ми можемо ще раз перемістити прибуток у область значення, і в нас тоді буде з'являтися як відсоткове значення, так і числове. Якщо в нас немає такої необхідності, одне із значень ми можемо просто видалити, натиснувши на кнопку списку «Видалити поле». Я залишу суто числове значення. Також зверніть увагу, знову ж таки, повертаючись до даної кнопки і обравши параметри значення поля, ми можемо обрати формат числа. І давайте оберемо грошовий, і нам потрібна саме грошова одиниця гривні. Зверніть увагу, що коли ми працюємо із зведеними таблицями, у нас з'являються дві додаткових вкладки – аналіз зведених таблиць та конструктор. Якщо ж ми внесли певні зміни у нашу таблицю, давайте змінимо кількість проданих книжок. тридцять, сорок і автозаповню. Наша зведена таблиця не переобчислилася. Для того, щоб вона переобчислилася, нам треба клацнути на ній, перейти на вкладку «Аналіз зведених таблиць», у групі «Дані» натиснути кнопку «Оновити» і «Оновити». Можна оновити все. Зверніть увагу, що у групі «Показати» ми можемо включити та виключити панель поля зведеної таблиці. Також дивимося на заголовки зведеної таблиці, прибрати кнопки заголовки полів, але якщо ми маємо кнопки заголовки полів, ми також можемо використовувати фільтри. Скажімо, нам потрібно переглянути прибуток по фірмі Орфей. Чи ж нам потрібно порівняти прибуток по двом фірмам.
видалити фільтр. Також ми можемо перемістити зведену таблицю на окремий аркуш. Давайте це зробимо. В нас з'явилася певна помилка, ми бачимо решітки. Нам тут потрібно просто розтягнути потрібні клітинки. Також ми можемо з вами побудувати діаграму. У групі «Знаряддя» на вкладці «Аналіз зведених таблиць» ми обираємо «Зведена діаграма». Тут у вікні «Вставлення діаграми» ми обираємо тип діаграми. Давайте залишимо стовпчасту, але оберемо об'ємну звичайну стовпчасту діаграму. І ми бачимо діаграму «Прибуток по фірмам». І якщо ж ми хочемо відформатувати нашу таблицю, ми повинні обов'язково не забуватися натискати у ній. Переходимо на вкладку «Конструктор» і обрати потрібний стиль зведеної таблиці. Також ми можемо змінити інші елементи форматування. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули, як створювати зведені таблиці. Звісно, це далеко не вся інформація по зведених таблицях, але сподіваюся, що те, що ви сьогодні дізналися, було для вас цікаво, корисно та зрозуміло. Дякую за увагу та до нових зустрічей!